Ще один пас вперед, Рамірес. Знову шанс у нього забити, Рамірес. Ну ось це вже дуже майстерно від нападника «Динамо». 49-та хвилина.
Відкривають рахунок кияни 1-0.
Кияни забивають у ворота Вереса. Ерік Рамірес з другої спроби реалізовує свій шанс. Дуже спокійно прибрав в останній момент суперників і вже покотив у порожні ворота Ерік Рамірес. Другий м'яч навесні забиває нападник «Динамо». Раніше у ворота Львова забивав Ерік Рамірес.
Гол у ворота команди Верес забив Ерік Рамірес, номер 15.
Не встигають ось тут за Караваєвим. Караваєв. Класний пас. Далі Рамірес ось тут на замасі прибирає і Вовченка, і Когута, і потім просто у порожні ворота закочує м'яч. Відзначимо роботу Караваєва у цій атаці. Він відкрився і дуже вчасно віддав ось цю передачу, перекинув м'яч через оборонців. Далі Рамірес, як на замасі, прибирає двох і забиває у ворота Вереса. На старті другого тайму «Динамо» виходить вперед. Хороша атака і перший пас, діагональ теж відзначимо на Караваєва. Далі вже 20-й номер «Динамо» розібрався. Ну і Рамірес завершує не менш ефектно цю атаку забитим м'ячем.